Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні у нас 14 вересня. Ми починаємо день з карти дня для кожного знаку зодіаку. Перша у нас стихія води, як завжди, скорпіони. Будь ласка, карти покажіть нам сьогодні, який буде день у всіх знаків зодіаку. Скорпіончики. Щось немає сьогодні у вас бажання, дисципліни, щось ви сьогодні такі розхристані. Це така карта, знаєте, такої вередливої дамочки. <laughs> Але в цій іпостасі може бути і чоловік, тим паче, якщо він якийсь руководитель, хоч маленький, хоч великий, або просто глава сім'ї, то ось ви сьогодні будете отакі, тріпати нерви будете своїм близьким людям. Ну, давайте подивимося рибки. Рибки сьогодні геть без почуттів, у них щось втрачена якась можливість, і вони недовольні. В них ідуть такі якісь по почуттям, ідуть вони в мінус по тузу. Їм то дуже не подобається. Ну, так получилося. Раки. Раки, вітер вітру ще й перевернутий. Це вже вам в мінус, це не ваша стихія, по-перше. По-друге, звісно, махати направо і наліво це не ваша історія, не ваша природа. Бо ви ж такі, що шаг вперед і два назад. То я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, попробуйте, може хтось вам, особисто чоловікам, які так будуть себе поводити, може хтось звізданет, извините за выражение. Бо такі чоловіки в сім'ї, вони особисто все це випирають або на дітей, або на жінок. Ну, ось такі ви. А якщо це жінка, ой, мама дорога, що вона творить вдома? <laughs> То ганяє усіх сьогодні, всі попадуться під гарячу руку. Так, стихія вогню, овни. У овнів сьогодні повна башня, як кажуть. Ну, у вас сьогодні буде якась така ситуація колосальних якихось ваших змін. Або в діях, або в вашому розумі, в вашій голові. Це тут йдеться закінчення якоїсь фази в вашому житті, і причому воно закінчується для вас якось дуже травматично. Не в прямому смислі, ну, може і в прямому бути, а може в переносному, бо для вас це може бути психологічна, тут як мінімум психологічна така іде втрата, так і як максимум фізична. Ну, якось так. Давайте подивимося з овни, що ви там. Ну, овни дуже гарячі, вони дуже такі гарячі голови. Так, бачите, що вони будуть творити. Вони сповнені, ну, скандали будуть. Будуть скандали і будуть, може, навіть дойде і до бійки. Бо овни дуже гарячі голови. Вони дуже грубі можуть бути і можуть так навалять, що мама не горюй. Але самі овни будуть на висоті, вони повні рішучості. Значить, вони праві в чомусь. Будуть відстоювати своє. Леви. Ну, ось сьогодні леви такі. Для левів це якось не дуже, бо леви вони такі прагматичні, вони спокійні, вони, ну, знаєте, лев каже тихо, але впевнено. То ця історія якось не дуже про лева, може тут буде чисто така, знаєте, ну, одноразова якась. Бачите, тут ще падають і острахи. Ну, може така, це ще може, знаєте, бути захисна реакція левів. Як захист, знаєте, така. Це як, знаєте, от, або перед сусідами, або хтось чужий там на вас наїхав, або щось таке, ну така от, ну, або навіть перед своїми будете хвастатися. Тут як мінімум хвастовство, як максимум зухвальство таке, яке приводить, в принципі, ні до чого хорошого. Бо це, ну, погана історія. Це, ну, знаєте, як ото гопнік, чесне слово. От я так це кажу. Ну, леви так себе не поводять. Це їм не природно, це може бути тільки захисна реакція, бо вони, може, щось побоюються. Стрільці. Стрільці мають сьогодні, не мають, а вони не мають вони сьогодні потенціалу життєвого, фінансового, матеріального. Тобто сьогодні якісь такі фінансові речі чи щось заробити в них не вийде. Не вийде. Тому в якісь такі фінансові зділки не втягуйте, сьогодні не ваш день.
Так, дивимося стихія воздуху Терези. О, бачите, Терези сьогодні архетип батька. Шикарно. Обожнюю цю карту. Вона така, ну, я папина доця, я й мамина, ну, ми з татом одного знаку восточного, тому ми дуже друг друга розуміємо, але дуже він мене виснажує, бо він воздушний знак, а я вогняний. Я роздаю Wi-Fi, а він мене його забирає, але це, ну, така історія. Я з братиком, ми вогняні знаки, а батьки, вони воздушні у нас. То так, у мене йде така втома після спілкування. Я думаю, багато людей замічали, що з близькими общаються і втомлюються. Так, бо це іменно вогняні знаки роздають енергію, а всі останні з вас її тягнуть. Ну ось, це його рідне, як кажуть. Терези, вони дуже розумні. Вони все взвішують дуже. Водолії сьогодні щось такі скандальні будуть. <laughs> Будуть скандалити сьогодні водолії. Не підходьте, під гарячу руку не попадайте. Це у нас близнюки. Боже, Боже, близнюки. Я просто вами сьогодні восхищаюсь. Ви сьогодні будете наставниками, будете вчителями, будете такими духовними людьми. Нарешті. Стихія землі, тельці. Ой, вибачаюсь. Помірність. Золота середина. Обожнюю цю карту, вона класна. Тільці, ви сьогодні будете все мати в міру. І це прекрасно. І почуття, і матеріальні речі. Все буде у вас нормально, і фізичні. Так, далі у нас ідуть діви. О, діви сьогодні архетип матері, прибутку, захисниці, янгол-охоронець, Всесвіт на її стороні. Бо зірки, бачите, німф який. І луна під ногою. Ну, діви, ви сьогодні просто супер. Під вашим крилом дуже всім буде затишно. Козироги. <laughs> Козироги сьогодні транжирять гроші. Вони не можуть їх, як кажуть, зберегти. То давайте подивимось, хоч на користь вони їх там транжирять.
Не впевнені вони, що на користь, їм то не подобається. Бо двійка – це подвійна інформація і невпевненість в тому. Ну, що можу сказати? Не витрачайте, хто побачив, не витрачайте, ви ж бачите, що то не потрібно робити. Ну, ось така карта дня у нас сьогодні по всім знакам зодіаку. Сподіваюсь, кому-то було корисно, подивилися і будуть це мати на увазі. Бажаю всім бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.